Ваш гаманець стане грошовим. Як правильно активувати лавровий лист для фінансової удачі? Старовинний обряд для притягнення грошей. У моменти невпевненості щодо власного фінансового майбутнього кожному з нас іноді хочеться відчути, що є щось просте й зрозуміле, що може підтримати. Саме тому стародавні обереги та ритуали й досі викликають інтерес. Вони містять у собі надію і сенс. Один із таких символів – лавровий лист у гаманці, про який розповідають численні народні історії. Але давайте подивимось, як це працює насправді і що такого важливого можна винести з цієї традиції у сучасному житті. Чому саме лавр, символізм і його вплив? Лавровий лист здавна асоціюється із перемогою, славою та досягненням цілей. Ще в античності ним прикрашали переможців у спортивних змаганнях і достойних людей суспільства. У народних уявленнях лавр символізує процвітання, нові можливості та оберігає здобуте. З психологічної точки зору використання подібного символу працює як внутрішній якір чи нагадування. Як і талісмани, такі предмети можуть допомагати зосереджуватись на бажаному, підтримувати віру в себе і власні цілі. Надію та впевненість часто можна підсилити навіть невеликим жестом, коли в ньому є особистий сенс. Обряд із листком. Що потрібно зробити? Традиція радить обрати непошкоджений лавровий лист, цілісний і свіжий. Ця деталь не випадкова. Вона відображає турботу про наміри та увагу до своїх бажань. Лист можна придбати чи взяти з дерева, але його обов'язково варто роздивитися, переконатися у цілісності. Далі йде активація. Лист затискають у долонях, зігрівають, подумки формуючи запит або чітко візуалізуючи фінансову ціль. Для багатьох цей момент схожий на просту афірмацію або налаштування перед важливою справою. Людина передає своє ставлення до грошей – впевненість, повагу, готовність діяти. Після цього лавровий лист кладуть у відділення гаманця, де зберігаються паперові купюри, бажано під найбільшу купюру. Так оберіг стає частиною фінансової рутини, щоденним нагадуванням про ваші цілі.